Тема сочувствия. Ну, сочувствие – большая тема. В данном случае вот сейчас я просто делаю контур, потом этот контур буду наполнять цветом.
Сергій Семендяєв, відомий далеко за межами України карикатурист, працює над новою конкурсною роботою. Є низка вимог до техніки виконання, кольору і розміру самого малюнка, які виставляють художникам організатори. Але навіть якщо все буде виконано бездоганно, це надає гарантію того, що малюнок стане карикатурою. Але художник каже, знає, як досягти успіху.
Ну, я себя ставлю на место зрителя. И так вот уже сумел за многие годы себя ставить на... То есть смотреть как бы на себя как бы со стороны, на свои работы.
Так само треба враховувати місцевий менталітет у країнах, де відбуваються конкурси та фестивалі карикатур. Зарубіжний глядач може не зрозуміти, яку проблему хотів порушити художник, над чим сміятися.
То, что в нашей стране, не всегда будет понятно в той же Швейцарии или в той же Франции. Поэтому здесь есть корректировка.
У майстерні Сергій Семендяєв працює по 5, іноді по 8-10 годин на день. Все задля того, щоб на невеликому аркуші паперу або на моніторі комп'ютера зобразити те, що на думці у митця.
Вот в основном это творческие муки. То есть где-то в голове все, вся работа идет вот здесь, все, все, все здесь идет, ничего. Только когда что-то появляется, уже идея, тогда уже на кончике карандаша начинаешь думать, уже крутишь композицию, думаешь, как сделать образ, как нарисовать того человека, этого человека, на каком фоне нарисовать. Это уже потом. Но самое главное вот здесь.
Завершальний етап творчих мук – огранювання образу. Незважаючи на те, що талант стоїть на чолі всього, без професійної підготовки важко впоратися із завданням.
Есть карикатуристы без образования, совершенно без образования, просто такие изначально талантливые. И есть такие, очень много таких карикатуристов. Но лучше иметь, конечно, образование, чтобы донести свою работу более интересной, более технически красиво выполненной. Желательно, конечно. Но не всегда это получается у всех.
Нещодавно робота бердянського художника потрапила у список переможців престижного в Південній Америці конкурсу карикатур, який відбувся у Бразилії. Спеціальний приз за друге місце незабаром буде доставлений у Бердянськ. Це ще одна сходинка вгору у творчій кар'єрі карикатуриста. Дмитро Злочевський, Ігор Стрільцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.